Надія про Євросоюз не справдилася. Поки саміт у Вільнюсі урочисто відкрився, але жодних сенсацій не приніс. Позиція президента України не змінилася і угоду про асоціацію не підписали.
Ну і як пояснював зупинку інтеграції європейським лідерам Віктор Янукович, чи сприйняли його аргументи? Про це Олександр Бондаренко зі столиці Литви.
Лідери ЄС з самого ранку протокольно посміхаються, але водночас не приховують розчарування. Головна новина саміту – Україна не підписує угоду про асоціацію. Тож все, що лишається, знову згадувати відчинені двері.
Що я можу сказати? Те, що двері Європейського Союзу відчинені, тому що ми вважаємо, що це є значним і важливим як для нас, так і для українців.
Президент України Віктор Янукович знову, як і напередодні ввечері, приходить останнім. Урочисте відкриття по-європейськи стримане. Останні сподівання європейців були на вчорашні переговори. Ось це відео вночі виклали на офіційному акаунті голови Литовської Республіки. Це порушення дипломатичного протоколу, бо вечірка була закритою. Оператор чи не більше уваги приділяє не своєму, а українському президентові. От що з характерною жестикуляцією йому говорить Ангела Меркель.
Ми чекали більшого.
Європа все ж сподівається, що Україна зробить необхідні для підписання кроки.
Угода не була підписана. Українське керівництво приїхало до Вільнюса з уже готовим рішенням не підписувати угоду. Ми сподіваємося, що до саміту в Ризі Україна вирішить, що для неї важливо.
І Віктор Янукович запевняє, що Україна таки підпише угоду, цитата, в найближчій перспективі.
Безумовно, на перший план ми хочемо виставити питання надання Україні фінансово-економічної допомоги. Друге питання. Ми внесли пропозицію провести тристоронні переговори Європейський Союз, Росія, Україна для того, щоб зняти ті, я сказав би, вимоги Росії, які виникли на шляху підготовки угоди про створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
У фінальній декларації саміту відзначене рішення українського уряду. Поруч із, цитата, безпрецедентною громадською підтримкою асоціації. Олександр Бондаренко, Олександр Мироненко. События дня.
Олександр Бондаренко зараз на прямому зв'язку зі студією. Сашко, вітаю. То як європейці реагують на рішення української влади?
Добрий вечір, Ольго, добрий вечір, Олеже.
Добрий вечір.
Безумовно, цілком зрозуміло, що більшість коментарів з таким достатньо відчутним негативним відтінком. Але мушу зазначити, що реакція іноземних голів іноземних делегацій достатньо неоднорідно. Найгірші оцінки Україні виставили, як їх називають, євроадвокати України. Це, відповідно, Польща та господарка саміту Литва. Приміром, керівник литовського МЗС сказав, що він звинувачує особисто Віктора Януковича у тому, що підписання угоди сьогодні не відбулося. А Броніслав Коморовський, президент Польщі, скасував свій візит до Києва. Він мав відбутися вже у понеділок. Водночас Віктор Янукович після закінчення пленарної частини саміту провів двосторонні зустрічі із іспанським прем'єром і французьким президентом. Цікаво, що це достатньо вже промовистий сам по собі факт, але Франсуа Оланда, цитує прес-служба українського президента, той сказав, що ставиться з розумінням до рішення України. Багато дуже таких поміркованих коментарів. Керівники іноземних делегацій кажуть, що сподіваються на продовження діалогу з Україною і що вона все ж таки підпише цю угоду. Але щоб доповнити картину, в коментарях українським журналістам в Off Records багато представників іноземних делегацій казали про те, що Європа дуже сильно втомилася від переговорів із Віктором Януковичем. Він сьогодні був фактично тією людиною, коментарі якої хотіли отримати майже всі журналісти, кількасот журналістів, які були акредитовані на саміті, але брифінгу не відбулося. Тож можемо констатувати, що вочевидь є шанси те, що увага до України, якої не було з 2005 року, має всі шанси зникнути, бо, як ми з вами знаємо, колеги, завтра будуть вже інші події. Студія.
Сашко, дякую за вичерпну інформацію. Чекаємо тебе в Україні. Сашко Бондаренко був на прямому зв'язку із Вільнюсу.